Друзі, вітаю! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачний ситний салат з м'ясом. У мене тут яловичина, також можна взяти яловичий язик. А ще в цьому салаті є компонент, який додає родзинку і в комбінації з усіма продуктами смакує неймовірно. Ходімо готувати. Спочатку потрібно відварити м'ясо. Яловичина чотириста грам, кладемо його в холодну воду і доливаємо так, щоб вона покривала повністю м'ясо. Ставимо на вогонь. Спочатку така утворюється пінка, потрібно повністю все зняти. Воно буде кипіти і в процесі кипіння знімаємо цю піну. Далі додаємо моркву і спеції, це перець горошком, сіль та два лаврових листочки. Перемішуємо, чекаємо, поки закипить, зменшуємо вогонь до середнього або нижче середнього і готуємо до м'якості м'яса. Проколюйте ножем, коли м'ясо буде м'яким, значить воно готове. Після приготування залишіть м'ясо остигати в воді, не виймайте його одразу, так воно буде більш соковитим. Ще потрібно відварити дві картоплі середнього розміру, і м'ясо, і картопля мають повністю остигнути. Можна відварити їх з вечора, наприклад, а вже наступного дня робити салат. Яловичину нарізаємо кубиками. Як я вже казала раніше, можна тут використовувати і яловичий язик. Як його правильно варити, залишу посилання в описі під цим відео. Картоплю також нарізаємо кубиками. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі беремо два кислих огірка і також нарізаємо їх невеликими кубиками. І ще нам знадобляться маслини або оливки без кісточки. Я їх ось так просто розрізаю ножем навпіл, надто дрібнити теж не потрібно. І ще для цього салату нам потрібен майонез. Зробимо його сьогодні домашній, корисний. Відварюємо два яйця вісім хвилин, викладаємо їх в чашу блендера, додаємо чайну ложку яблучного оцту, сіль за смаком десь пів чайної ложки, одна чайна ложка гострої гірчиці, пів чайної ложки меду і п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії без запаху. Перебиваємо все до однорідності, десь хвилинку, можливо півтори, щоб утворилась ось така густа однорідна консистенція. Якщо ви бажаєте, щоб майонез був не таким густим, додайте п'ятдесят мілілітрів води в чашу блендера. І тоді він вийде ось такий, бачите, менш густий, лється з ложки.
Все, тепер майонез додаємо до нарізаного салату десь три столові ложки. І ще, можливо, перцю додати чорного меленого, якщо ви бажаєте, полюбляєте. Та перемішуємо. І стоп, я забула ще додати родзинку цього салату. А це білий хрін, столова ложка. Можна, звичайно, і без нього, але я рекомендую. З хроном цей салат виходить якийсь такий пікантний, особливий, ну, особливий смак у нього. Спробуйте обов'язково. Все, можна попередньо відправити його в холодильник, щоб він охолонув ще хвилин двадцять, а потім викладаємо на тарілку. По бажанню ще можна присипати якоюсь зеленню вашою улюбленою зверху. Друзі, цей салат виходить неймовірно смачним і ситним, а білий хрін в ньому додає особливої пікантності. Спробуйте приготувати і порадувати себе і гостей. Я ж бажаю всім гарного настрою та смачного здорового життя!